VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Зараз до нас доєднається Аріє Зайден, ізраїльський політолог, підполковник запасу ЦАХАЛу. Разом з ним будемо говорити про атаку Ірану на Ізраїль. Вітаємо вас в нашому етері.
Вітаю вас, добрий вечір, шановним львів'янам та іншим мешканцям.
Дякуємо вам за, по-перше, українську мову, це дуже приємно. І, власне, хотіли би з вами поспілкуватися про ситуацію, яка сталася цими днями. Так, Іран відкрито вже напав на Ізраїль. До цього він використовував свої проксі армії. Розуміємо, що це, напевно, вперше Іран відкрито нападає на Ізраїль, але багато зараз спостерігає за ситуацією на Близькому Сході. Затамуючи подих, ми дивимося на те, а чи буде там велика війна, тому що розуміємо, що ситуація на, вона накаляється, так, ситуація загострюється. Ну і, власне, Ізраїль зараз думає над тим, якою може бути відповідь на атаку Ірану. Поки що ми її не знаємо, так, сьогодні обіцяють цю відповідь озвучити. Як ви думаєте, чи буде якась симетрична реакція у вигляді сотні безпілотників, десятки ракет? Ну, тобто, що це може бути і чи буде ця реакція, на вашу думку?
Ну, я думаю, що Вікіпедія точно вам скаже, що Ізраїль не має е, ракетних військ, е, тільки літаки, е, безпілотники також. Так. Ну, але ми, можливо, е, ще є деякі безпілотники, які вміють робити щось інше, а так чи інакше. Е, ми роз, наш розвиток, вектор розвитку військовий, він трохи. А, і вони тому, Іран тому і розвиває ракети, тому що вони дешевші, е, і через те, що він не може вести бої в повітрі е, з нашими, з нашими пілотами на платформах шістнадцять, тридцять п'ять і, і, і так далі. А, тому я би не сказав, що тут є якісь, знаєте, накал такий, ситуація дуже змінилася, можливо, навіть навпаки. Після удару, після того, що не було, по суті, трагедії, загиблих немає, інфраструктурних якихось пошкоджень немає. І тому, хоча дійсно і обсяги були історичними, історичного розміру, ніколи такого ще не було. А, тому, ви знаєте, я не думаю, що Ізраїль відповість сьогодні чи, як ви сказали, симетричним, симетричним ударом. Здебільшого відповідь буде асиметрична.
Потреба буде знайти цілі, які будуть мати стратегічний вплив на іранський розвиток, на іранську, можливо, програму, ядерну програму, на інші його військові розвиток. Можливо, це люди, можливо, це інфраструктура, але так чи інакше <clears throat> відповідь не буде, не буде, не буде такою симетричною. Це, по-перше. По-друге, з військової точки зору, коли ваш ворог ваш, вас атакує, ви завжди питаєте себе, а чи може він цією атакою хоче, ви хоче визвати вас, як ви сказали, так, на, на відповідь, і, і тому за, і таким чином ви попадете в пастку. Це також одна з, одне з сенсів, чому відповідати треба не зараз, але я повністю впевнений в наших військових і інших, і інших людях, які займаються безпекою, що вони це розуміють і донесуть цю, цей сенс до, до уряду. Ну і в тому плані Беньямін Нетаньягу все ж таки людина, яка, я думаю, на, на даному етапі прийме правильне рішення.
Я от е, два запитання в одному, одне уточнення, просто ви казали про ракетні війська, я не буду тут сперечатися, але щодо ракет, ну от е, сімейство ізраїльських балістичних ракет «Єрихон», е, там програма розпочиналася ще в сімдесятих роках. Чи це лише ракети середньої дальності? Не знаю, чи вони там можуть діставати до, до Ірану, ну просто, просто цікаво, бо коли щось є, то воно добре, коли воно є. Там навіть пишуть, що воно може нести ядерні заряди, але ж ми знаємо, що в Ізраїлі немає ядерної зброї, тому ми про це і не говоримо. Та? Але просто хотілося б знати, чи в Ірані знають про те, що там є. Ну а друге, я так і не можу зрозуміти, а, по-перше, які цілі, вони ж сказали, що вони цілі своїх досягли, тим, що вони поціли там десь дитину травмували, наскільки я розумію, десь в пустелі Негев там щось впало в, в Юдейській. А, ем, а друге, а чому вони попереджали, що вони будуть бити? Це, це, це така практика якась, бо от на Україну напали, ну, в принципі, майже в той самий час, коли Путін сказав про початок спеціальної воєнної операції. Будь ласка.
Дивіться, я пам'ятаєте Фенімора Купера, що очікування смерті, а вона гірше, ніж сама смерть.
Є за саму смерть, так.
От такий, це такий тиск психологічний вони використовують завжди. І Хамас використовує їх, і Хезболла. І розумію, зрозуміло, що <clears throat> коли ви говорите людям, що ви вдарите там через стільки-то там годин чи днів, а, так ви з таким чином впливаєте на, на суспільство. І навіть коли, можливо, ви не досягнете якоїсь там реальної мети знищення чогось, ви, по-перше, сказали те, що зробили те, що сказали. В слідуючий раз ви таким чином побудуєте собі платформу, фундамент для того, що якщо ви в слідуючий раз скажете, ми через, вдаримо через, через тиждень, ми тиждень будемо очікувати, а потім через, там, не знаю, місяць, окей, ми будемо очікувати. В тому, в тому, в тому, в тому одна з, з мет психологічного, психологічної війни, щоб ваш ворог Що завжди знаходився під, під тиском. І цей тиск, він його наприкінці знищить. Так. Ви ж пам'ятаєте, що Іран не веде війну е, таким агресивним, як, наприклад, Російська Федерація веде таким чином. Вони, в них є теорія про те, що вони можуть задусити Ізраїль, і тому вони будують оцей спрут чи проксі, Хезбола, Хамас, Хусіти та інші. І по-тихому, по-тихому в них часу є доволі багато. Вони не ставлять собі дедлайнів. Якщо це станеться через п'ятдесят років, то хай станеться через п'ятдесят років. І от в, в такому, в то, в то, в то, через таку призму треба дивитися на, на дії Ірану. Тому такий удар – це було щось не, незвичне. Але якщо ви подумаєте все з іншого боку, це також підійде під, під саму парадигму. Воно нібито незвичне, тому що вони це зробили перший раз. Але в світовому, а, світовому баченні а, це не перший. Путін був перший. Путін перший показав два роки тому, що можна напасти на незалежну державу і тобі нічого не буде. А, Іран...
Путін це ще показав швидше. Він ще це показав у дві тисячі восьмому році, коли напав на Грузію. І, власне, це спричинило цей весь вже перелік подій, які
Ви праві, ви праві, ви праві.
Ну так.
ми зараз маємо.
Я, я ще згадаю і про е, Ічкерію, тому що до мене образяться мої друзі, е, і, саме ічкерійці, тому що ну, Путін...
Там трохи, там трохи, так, вони, ви, ви праві, там трохи інша ситуація.
Ну, трохи інакше, але я просто не можу не згадати, тому що, ну, власне, це теж була агресія проти народу, який прагнув незалежності, причому, що було вбито їхнього лідера.
Так, так.
Але ви так і не сказали про ракети, чи я пропустив по е, е, ці сімейства? Ні, якщо не, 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 не можна, я ж не знаю, може там є...
Е, то, про, чи, чи, чи є програма, чи є програма Єрихо? Так, вона дійсно існує. Скільки, коли, це дійсно тільки Вікіпедія знає, а я, на жаль, не, не можу вам сказати.
А, до речі, я хотіла ще у вас запитати, от ця е, система протиракетної оборони позаатмосферна, яка збивала балістику в космосі, Arrow три, здається, вона називається.
Дякую.
Це просто неймовірна система, в яку інвестували величезні кошти, і Сполучені Штати давали велику суму. І я, наскільки знаю, то два мільйони доларів коштує одна ракета до цієї системи протиповітряної оборони. А можете більше розказати про цю систему? Тому що, ну, це дуже цікаво, що, по суті, ракети, так, уламки ми бачили біля, біля Червоного моря, вони, вони були, але... але самі ракети збивалися поза атмосферою.
В стратосфері, так. Ракети збиваються в стратосфері, коли вони йдуть на великій, великій швидкості. Дійсно, вона це стріла три, якщо її перекласти українською Хец три, на івриті є Хец два, тобто стріла два, кожна з них працює в іншому шарі висоти. Таких всього їх чотири. Тобто залізний купол він найменший, далі ще один, далі Хец два, далі Хец три. А, так, вона спроможна збити балістична, балістична ракета для неї зовсім не дуже така складна ціль, бо ви, ви, вирахувати траєкторію стра-, е, е, балістики досить, ну, при, принаймні для такого, е, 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 для такої системи не, не дуже, не, не дуже складно. Крилаті ракети це вже складніше, бо вони змінюються, вони динамічні і так далі, але, як ви бачили, і тут наші е, алгоритми спроможні знайти та точністю виконати завдання. Е, так, так, це ми потрохи йдемо в напрямку космічних війн, хоча і не так, як ми їх, яких там описував нам Герберт Уеллс або хтось інший.
Знаєте, я не можу знову ж таки це питання не поставити, бо воно чутливе і багато українців його собі ставить. Кажуть, а чому наші союзники так не збивають над Україною ракети, як збивали там, ну, або над Ізраїлем, або на підльоті до Ізраїлю. Ми знаємо, що Йорданія відкрила також свій простір для того, щоб там можна було працювати. А, ну, власне, була заява Кемерона, міністра е, британського уряду, який сказав, що ми боїмося ескалації, бо Іран – це Іран, Росія – це зовсім інша історія. А, ваша думка просто з цього приводу і наскільки складна ця координація, бо, ну, одночасно робити протиповітряну е, е, оцей захист, це ж, ну, треба мати координацію. Це не так, що та, щоб одне одного не збивати і взагалі ще, ну, це ж це, це складна робота, будь ласка.
Щоб не було friendly fire, так званого.
Так, і, і тому і є частково відповідь на, на питання. По-перше, я би не дивився на це, знаєте, там порівнював, там Ізраїль допомагає більше, українцям допомагають менше. Ізраїль допомагають нібито більше, бо просто допомогти. По-перше, так, ми хоча і не член НАТО, але де, де, де юре, де-факто ми член НАТО. Ми розмовляємо на одній тій же мові в е, наказі, в, в нас спільні системи е, регулювання, коригування. Е, Фактично з дві тисячі вісімнадцятого року в нас є штаб, тобто кімната, штаб, штаб, офіс в штабі, в штабі НАТО. Ми вже тридцять років, навіть більше, разом розвиваємо технології, торгуємо зброєю і так далі, і так далі. Тому наші військові тренуються разом. Тому тут дійсно це одна з таких основних речей, тому, можливо, була ота координація. Це по-перше. По-друге, наш Іран спільний ворог і для нас, і для Йорданії, і для Саудовської Аравії, і, і для інших. Ну, так, вони відкрили нам цей Повітряний, повітряне предпілля, от, щоб ми могли працювати на території, і частково допомогли нам так. І озвучено, то, що було, можливо, були і, і, і йорданські військові там, і, і так далі. І от боротьба загалом була у них, до поміч їх була в боротьбі з, е, з Б П Л А, бо їх було чимало, і тут і так, і тут вони і не знали, чи вони дійдуть до Ізраїля, чи частково ну, впадуть на, на територію Йорданії. То, то в тому. А от що щодо до, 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 до ракет, балістики та крилатих, тут майже на вісімдесят, майже більше вісімдесят відсотків, то все праця тих систем, які ми з вами згадували.
Пане...
Стріла три, Стріла два, так.
Дякуємо вам дуже.
Дякуємо, але ще, до речі, буквально в нас є тридцять секунд. Коротко, так або ні. Ви вірите у велику війну на Близькому Сході в найближчий час?
Ні.
Дякую.
Аріє Зайден, та ізраїльський політолог, підполковник запасу ЦАХАЛу.
Аріє Зайден. Так.
Велика шана, ну, круто, українською мовою так класно спілкується пан Зайден. Будемо раді його ще бачити в етері. Успіхів Ізраїлю в боротьбі проти агресорів, хто б цим агресором не був.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.